Де знаходиться найближче поштове відділення?
Gdzie jest najbliższa poczta?
Я хочу надіслати посилку.
Chcę wysłać paczkę.
Скільки коштує доставка?
Ile kosztuje przesyłka?
Чи можна відстежити посилку?
Czy można śledzić paczkę?
Я хочу купити марку.
Chcę kupić znaczek.
Мені потрібен конверт.
Potrzebuję kopertę.
Це відправлення за кордон.
To przesyłka zagraniczna.
Де я можу отримати посилку?
Gdzie mogę odebrać paczkę?
У мене є повідомлення з кодом.
Mam powiadomienie z kodem.
Дякую за допомогу.
Dziękuję za pomoc.
Ці фрази допоможуть вам впевнено спілкуватися на пошті в Польщі. Збережіть урок, поділіться з друзями та підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски. Напишіть у коментарях, яку тему взяти наступною, ваша підтримка мотивує продовжувати цей проект.